Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, додатковий канал, і це огляд на бронежилет від українського виробника Балістика. Бронежилет називається Сармат. Поїхали! Ну, власне, бронежилет Сармат – це далеко не новинка, і вже в Ютубі, в інтернетах можна знайти досить багато оглядів про даний виріб від українського виробника. Дуже круто, що це саме український виробник. І зараз я коротко хочу розповісти якийсь свій досвід, свої враження від даного бронежилету. Також коротенько пройдуся по тому, що я на нього навішав, плюс-мінус розкажу, що ще планую навішати, тому що це далеко не остаточний варіант і, скоріш за все, дев'яносто відсотків, що ви зараз бачите у мене на бронежилеті, воно буде так чи інакше або змінювати своє положення на цьому самому бронежилеті, або взагалі змінюватись, замінюватись на інше спорядження, тому що підбір спорядження – це нескінченний процес, це як ремонт вдома, його ніколи не можна довести до кінця. Сьогодні ти зробив, все подобається, завтра або якась новинка, або змінюється задача, і потрібно все змінювати. Ну, але зараз не про це, зараз я вам розповім саме про бронежилет. Бронежилет, як, як я вже сказав, Сармат. В моєму випадку він зроблений в кольорі мультикам, це оригінальна кордура тисячна, тому що може бути варіант з неоригінальної кордури тисячної, там уже є як мультикам, так і піксель, так і інші кольори по типу олива, койот, чорний, ну, типу плюс-мінус стандартний набір кольорів для військового спорядження. У мене оригінальний мультикам, тому що, ну, трошечки переплатив, але тим не менш отримав оригінальну тисячну кордуру. Не знаю, можливо, це особливо ні на що не вплине, але сподіваюся, що саме оригінальна тисячна кордура, вона буде дещо більш зносостійкою, ніж якісь там інші аналоги. Але це зовсім не означає, що з інших тканин вони якби погані. Я також бачив огляди, де по декілька років служать як плитоноски, так і бронежилети Сармат, і в принципі нічого їм особливо не стається в кольорі ем ем чотирнадцять піксель. Ну, власне, зараз я вам покажу саме мій бронежилет і розкажу, що я про нього зрозумів, все, що можу, якби свій досвід певний передам, тому такий от відгук, огляд, і зараз я його зніму, почну детально вам показувати певні його моменти, потім я його знову одягну і покажу ще деякі моменти, тому що Сам по собі бронежилет досить продуманий, досить функціональний і прямо мені подобається. Що ж, починаю. Передня частина бронежилету. В принципі, тут можете бачити два швидких підсумки під магазини А К, тут підсумок під два магазини А К. Знизу сумка напашник-ладник, також від виробника Балістика. Так, тут далі є фартух, про нього трошечки пізніше. З правої сторони утилітарка, сумка скиду, з лівої сторони на камербанді аптечка відривна. Тут карабін, просто на всяк випадок, якщо там потрібно щось зачепити, можна швидко зачепити за цей карабін і нехай собі буде. Тут пістолетний підсумок, в ньому знаходиться мультитул. З правої сторони знаходиться ніж. Далі йдемо. Тут встановлений швидкоз'єм. Це додаткова опція, базово у нього ось такі прості лямки, які, ну, не мають швидкоз'єма. Додатково можна докупити собі швидкоз'єм, вони є окремі, є лівий, є правий, я собі тільки на праву сторону поставив. На плечових лямках закриті підсумки під турнікети, власне, сам комір, захист шиї, так би мовити. І так, якщо коротенько, то попереду у нас все. Задня частина тут поки що менше всього, але я думаю, дещо пізніше також сюди буде щось додаватись. По-перше, комір має розріз і, ну, в принципі, коли ми в положенні лежачи піднімаємо голову, то завдяки цьому розрізу у нас шолом не впирається в комір і ми можемо більш вільно рухатись. Тобто завдяки ось такій системі набагато менше сковуються наші рухи балістичним захистом. Тут бачимо також плита, система Молле, тут є липучка для якихось там патчів, ідентифікаторів і тому подібного. Знизу під плитою у мене встановлені ноші, також від балістики. І тут е, система розвантаження Marom Dolphin, також від балістики. Я от буквально щойно знімав на неї огляд. Він уже має бути на каналі. Якщо не бачили, то можете перейти по посиланню в описі і подивитись про цю систему. Досить цікава е, штука, хочу я вам сказати. Так, ідемо далі. Що ж тут ще по бронежилету? По-перше, всередині у нього ось така, е, називається три де-сітка, і вона от досить цікаво зроблена, тобто там створюється певний простір, створюється циркуляція повітря, і це дозволяє нам, скажімо так, не, не так сильно запарюватись в цьому бронежилеті, як можна було б. Зараз у нас середина зими, по відчуттям у нас така рання осінь або, <laughs> не знаю, весна, тому не дуже холодно і не дуже жарко. Оцінити повністю вентиляцію я зараз не зможу. Це вже з часом, коли настане літо, стане жарко, тоді вже можна буде оцінити наскільки ж зручно працює ось ця три де-сітка. Ну, знову ж таки, по відгукам в інтернетах працює вона досить добре. Тут можемо бачити заклепку, це система аварійного скидання бронежилету, тобто відстібаємо і витягуємо троси, які у нас кріплять плечові лямки і які кріплять камербанди, кріплення камербандів. Це я продемонструю, мабуть, в кінці відео. Ну, систему екстреного скидання потрібно демонструвати в кінці відео по законам жанру, щоб в кінці просто все розвалилося. Добре, давайте зараз покажу вам, що у нас на плечах. Вже якось по порядку будемо рухатись. І так, саме плече. По-перше, тут, тут під підсумком, але є ось ця тканина, називається хіполон, якщо я не помиляюсь, і на частині лямки також був хіполон, воно типу слугує для кращого щеплення прикладу автомату, тобто воно досить цупке. Ну, там з іншої сторони його більше, я вам краще продемонструю. Далі можемо бачити тут велкро, тут літера R, тобто це права лямка. Як я вже казав, це я вже додатково її купував. Ну, сюди так само ставиться стандартна лямка на липучку і регулюється по довжині, тобто ми можемо або далі, або ближче її е- приклеїти і цим самим регулюємо довжину. Також є ось такі велкро, їх можна... Ой, відірвав, відірвав літеру R. Е, ось ці полоски велкро, вони слугують для кріплення або якихось кабелів, або якщо у нас шланг гідратора прямує ось тут збоку, ми можемо залишити ось таку невеличку е, петлю і просунути сюди або там антенну від рації, або якісь кабелі, або шланг від гідратора, або закріпити сюди те, що нам, в принципі, потрібно. Якщо нам нічого не потрібно, ми просто ховаємо цю липучку всередину. Ну, досить просте, але при цьому функціональне рішення. Також на самому плечі, як можете бачити, підсумок під турнікет у мене на дві стропи молі, але закріплений, на жаль, тільки на одну, тому що тут тільки одна чарунка моля. Далі ось є дві кнопки, за які е, певним чином у нас кріпиться захист шиї до е, плеча. Також варто відмітити, що в самих оцих плечових лямках там встановлений балістичний захист по першому класу. Так само, як і в комірі, всі оці частини, тобто ось одна частина, друга частина і передня частина, всі, всюди встановлений балістичний захист першого класу. Так само повністю майка ззаду, попереду і також напашник. Все має балістичний захист першого класу. Зараз я десь шматочок дістану і спробую вам продемонструвати.
Так, тут позаду, якщо відкрити, ось можна побачити, власне, балістичний пакет, запаяний герметично, там якась фірмова технологія, я вже не пам'ятаю, як вона точно називається. І тут також всередині, всередині можемо побачити залишки камербандів, які я запхав всередину, щоб е, зменшити, відрегулювати розмір. І ось тут до задньої стінки е, пришита гумка, яка нам дозволяє вільно дихати. Так, я сподіваюся, там вам має бути видно. Ось якось так має бути видно. Ось гумка, яка дозволяє камербандам рухатись, і при цьому ми можемо вільно дихати, підігнати дуже щільно до себе бронежилет, і при цьому він не буде нам заважати цьому, цьому самому диханню. Це м, дуже класна, так би мовити, річ. Фіксується на велкро. Тут знову ж таки, де знаходиться плита, на велкро, сюди вставляється в клапан додаткове спорядження, в моєму випадку це ноші. Їх я продемонструю, мабуть, в якомусь окремому відео, щоб це сильно дуже не розтягувати. Так, тут збоку ми можемо бачити, самі по собі камербанди е, мають е, скелетну форму і регулюються вони за допомогою ось цієї пластикової вставки. Зніму рукавички, буде зручніше показувати. Так, ось вона. Можемо бачити два язички. Для того, щоб зняти, потрібно вивести одну сторону. Потім ми можемо просто витягнути ось цю пластикову вставку, на ній бренд Балістика і два ось такі зачепи. Далі ми регулюємо камербанд відповідно до розміру, який нам потрібен. І ось, ось ці два хлястики, які у нас пришиті до гумки, вони дозволяють камербанду рухатись. А зайва його частина просто ховається під е, задньою плитою. Так, у мене начебто тут воно було. Заводимо сюди, пропускаємо через петлю, далі через наступну петлю. Не можу сказати, що прямо дуже зручно це робити, але це потрібно зробити один раз, відрегулювати, ну і там, можливо, вносити певні корективи в залежності від одягу, типу зимовий чи літній одяг, або там на одну чарунку моллі далі, або на одну чарунку ближче переставляти, щоб він, відповідно, був або дещо більший, або дещо менший. Так, дуже важливо запхати е, стропу туди за той зачеп, щоб воно саме по собі не відкрилося, і ми просто, і просто бронежилет у нас не розвалився і не загубилася ось ця пластинка. Ну, пластинки, якщо загубляться, їх можна замовити окремо. Так, повертаюся знову до передньої частини.
Тут кріплення камербандів — це ось такі також швидкоз'єми. Я от не знаю, вони не брендовані, ніякого бренду на них немає. Відкриваються за допомогою ось такого темляка. Ми просто відтягуємо защіпку, яка у нас його фіксує в корпусі. Відкривати і закривати можна як зверху вниз, так і знизу вверх. Тут, в принципі, різниці немає, кому як зручно, той так нехай і робить. Десь чув думку, що дані кріплення, вони не дуже чутливі до забруднення, але хочу вам доповісти з власного досвіду, що коли там, наприклад, облаштовували позицію, копали донбасянську глину і, ну, відповідно, бронежилет знімається, коли копаєш, то коли сюди прилип шматок глини і він сам по собі не хотів відпадати, я просто не зміг защібнути цю защіпку. Тобто варто стежити, щоб поверхня була чистою і всередині також, щоб було чисто, тому що воно все досить щільно закривається, і коли туди всередину потрапляє якесь сміття, то може просто не закритись. Ну, але в закритому, в закритому положенні, в принципі, воно ніяк не забрудниться, я думаю, нічого абсолютно з ним не станеться. Е, так, верхня частина, ось тут можете бачити ось цю частину хіполону, про яку я вам говорив, що е, сприяє щепленню прикладу автомата з вашим плечем, ну, але то вже дещо інша історія. Ну і передня плита, вона майже так само виглядає, як і задня, в плані молі, в плані там є велкро, ідентифікатор під ось цим підсумком. Е, підсумки тут Ювін, Ювін, Ювін. Е, з балістики підсумки мені поки ще не приїхали, сподіваюсь, пізніше приїдуть, тому тоді завішаю дещо з іншим компонуванням даний бронежилет підсумками вже від балістики. Бронежилет знову на мені, завдяки ось цьому додатковому фастексу на плечовій лямці вдягати і знімати його дещо зручніше. Я можу його вдягати або знімати на бік, а не через голову, як це відбувається в стандартному бронежилеті, де тільки ось такі ось пряжки знаходяться. Так, які моменти хочу зараз по ньому показати. Це, по-перше, захист паху. Це ось такий досить великий фартух, який у нас захищає і живіт, кишківник, і повністю собі захищає пах. Єдине, що він отак от трошки згинається, тому що коли бронежилет просто кудись ставиш на підлогу, воно там загинається, заламується, але то, я думаю, не є якоюсь там великою проблемою. І дуже класно насправді, що він інтегрований в сам бронежилет, а це не є якимись там додатковими підсумками. Тут також є у мене сумка напашник ладник, як я вже казав, від самої ж балістики. В неї також можна встановити балістичний пакет. Але так як у мене є ось цей вбудований фартух, то додатковий балістичний пакет, я думаю, не є необхідним. Я думаю, це вже розраховано більше на плитоноску ем три Pro, куди також можна встановити сумку напашник ладник. Добре, фартух, значить, витягнув, він у мене зараз все захищає, все класно, але коли, наприклад, сідаємо в транспорт або коли просто знімаємо бронежилет, кудись там кладемо, то цей фартух якби не потрібен і він буде тільки заважати. Для цього ось тут є ось Такі дві лямочки. Так, друга. Ось вона. Ми за них можемо потягнути і затягнути цей самий фартух туди вниз. Він у нас виходить між балістичним захистом передньої частини і бронеплитою. Тобто, по суті, коли ми не, коли ми не використовуємо ось цей фартух, то у нас виходить бронеплита і потім два шари балістичного захисту першого класу. Ну, типу, зайвим воно точно не буде, і класно, що воно абсолютно ніяк не заважає, коли він знаходиться всередині, як я вже казав, жодного дискомфорту абсолютно немає. Сумка напашник ладник від балістики, ну, по суті, утилітарка, ставиться так само, як і ноші позаду під плиту, в той же ж самий клапан, на велкро, просто вставляємо, фіксуємо. Висить все дуже добре, на ній є своє велкро, на ній є свої е- стропи молі, куди можна також щось зачепи-, повісити, але я вже, ну, не бачу сенсу обвішуватись повністю, на мені і так забагато всього. І також знизу є гумка для кріплення додаткового турнікету. Турнікет я сюди також не бачу сенсу кріпити, ну, як мінімум в моєму випадку, тому що надаю перевагу закритим підсумкам під турнікети, вони там, скажімо так, довше будуть просто жити. А цей зачовгається, замазається, можливо, десь там комусь в певних обставинах додатковий турнікет сюди не завадить запхати. Ну, як мінімум, така можливість у нас є, і це також добре. Замок у сумки напашника ладник також непоганий, він, скажімо так, двохсторонній, можна відкривати з обох сторін. Ну, про це я також, думаю, детальніше розповім в окремому відео, де буду показувати вам все інше моє спорядження від балістики, і там уже більш детально покажу саме ладника, і там більш детально розкажу і покажу ось ці ноші. Можливо, навіть колись пізніше їх випробую, якщо вам буде цікаво. Е, так, наступний момент по бронежилету – це його захист шиї. Він також тут вбудований, і це також дуже класно. Зараз, коли зима, коли холодно, коли вітер, то я його взагалі не, не знімаю, не відстібаю, але така можливість є. Коли зараз зима, холодно, вітер, то він дуже класно захищає навіть від вітру, і це реально е, круто. Але коли буде літо, спека, то хотітиметься більше повітря, щоб сюди потрапляло. Ми можемо просто розстібнути бокові ось ці велкро. Так. І ось відкинути передню частину захисту шиї від себе, щоб сюди просто потрапило більше повітря, відпочити, подихати цим самим свіжим повітрям. Ну, а коли це потрібно, зачепити його назад і вже, скажімо так, використовувати цей самий захист шиї. Так, мікрофон трошки далеко, мене іноді може бути погано чути, але вже Така, скаже, скажімо так, специфіка. Що ж, по цьому захисту його, в принципі, можна було б якось там фіксувати. Про це говорив, мені здається, Алекс Сейнт в своєму огляді на даний бронежилет. Але, ну, не знаю, можливо і треба, можливо і не треба. В принципі, його можна взагалі знімати, коли це, коли він не потрібен у нас на шиї. Але коли він не потрібен, то, в принципі, якби і бронежилет можна знімати, як мені здається. Е, наступний момент, який, про який ще хотів сказати, це камербанди. Як я вже казав, вони скелетні, і в них сюди можна встановлювати додатковий також балістичний захист на боки. Але я собі настільки підігнав бронежилет, що в мене майже сходяться е, балістичний захист передній і задній. Тобто тут ось палець пролазить, і встановлювати сюди додатковий балістичний захист, ну, як мінімум для себе, я не бачу сенсу через той сантиметр. Так, може щось залетіти, але залетіти може в багато <laughs> інших частин, тому е, не бачу сенсу додавати собі ваги, додавати об'єму, запихати сюди ще якийсь підсумок. Але, знову ж таки, така можливість є. Якщо в когось пузо побільше, ніж у мене, то, відповідно, і регулювання будуть інші, і, відповідно, сюди доведеться все-таки щось е, вставляти. Також наступний момент, який ще хотів сказати, існує версія даного бронежилета Сармат розміру ікс ель. Розмір ікс ель – це розмір бронеплити, ну і відповідно до розміру бронеплити у нього дещо збільшена, збільшена площа балістичного захисту. Тобто сам по собі бронежилет більший. І якщо людина сама по собі більша, ніж я, я якщо що дев'яносто плюс кілограмів і зріст у мене сто вісімдесят шість сантиметрів. Є, звичайно, люди побільші, ніж я, потовстіші, ніж я, і їм, можливо, потрібен і більший е, бронежилет, або хто хоче захищ-, захистити себе прямо по максимуму-максимуму. Ті можуть собі придбати версію ікс ель, там і бронеплити більші, і, як я вже сказав, більше балістичного захисту. Е, ще додатково до цього бронежилету також можна додати захист плечей, він сумісний е, з цим бронежилетом. Ну і плюс пояс з балістичним захистом, захист на стегна, там, не знаю, піддупник з балістичним захистом. І саме на базі ось такого бронежилету можна, мені здається, побудувати максимально можливий бронезахист всього себе, балістичний захист. Це в цьому, в принципі, в певних ситуаціях є сенс. Наступний момент. Балістичні пакети, як я вже казав, тут по першому класу захисту, мені здається, його достатньо. При бажанні можна замовити собі такий бронежилет з другим класом захисту, але, відповідно, він буде, по-перше, важчий, по-друге, він буде більш жорсткий, другий клас не буде ось так ось легко згинатись і не буде таким еластичним. І, по-третє, звичайно ж, буде дорожчим. Ну, там помітно дорожче буде коштувати весь бронежилет.
Е, Так, ніби все сказав. Якщо раптом щось забув, або якщо закінчи-, е, якщо у вас з'явились ще якісь запитання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Також, якщо хтось хоче придбати собі такий бронежилет, а я від себе можу рекомендувати, м, е, з чистою совістю даний бронежилет, е, то переходьте по опис, по, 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 блядь, по посиланню в описі до цього відео і замовляйте. Е, В різних кольорах, м, там дещо можна різний бюджет, е, і дуже крута фішка у балістики, також про неї варто сказати. Я купував цей бронежилет, е, за гроші, мені його не дали на огляд, але є у балістики програма лояльності, якщо ми там зареєструємось, то через два тижні після, м, покупки ми отримуємо двадцять п'ять відсотків від вартості бронежилету бонусними балами, які можна витратити відповідно в балістики і докупити спорядження. Е, Власне, ці бали мені прийшли, на них я й докупив, е, деяке спорядження. Це була сумка напашник-ладник, це ноші, це ось цей, е, м, швидкоз'єм на плече, також баул і деякі інші речі, про які я вам розповім в наступному відео. Якщо воно вже буде готове, то посилання також додам в опис. Е, Що ж, друзі, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд, е, всім успіхів, бережіть себе, м, підходьте до підбору свого спорядження грамотно, тестуйте його, перевіряйте, ну і також, е, дивіться огляди на Ютубі по типу, як у мене. Ну і як я вже казав, в кінці демонстрація роботи екстреного скиду бронежилета. Для цього відстібую з обох сторін ось ці лямки і тягну їх з усієї сили в різні сторони. <laughs> Ось так. Бронежилет розібраний. До речі, хочу відмітити, що нічого не загубиться, воно на гумках прикріплено до самого бронежилету. Ну і далі потрібно просто ввести ось ці, м, е, пластикові тросики і скріпити бронежилет назад. Я не думаю, що це буде сильно складно. Саме цим я зараз і займусь. Ну а ви поставте лайк і підпишіться на канал, якщо досі не підписані. Все, друзі, е, дуже дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Трошки намучився я з тим бронежилетом, якщо чесно. Е, До речі, зовсім забув сказати, що бронежилет поставляється в ось такій е, сумці для цього самого бронежилета з ручками, з логотипом балістика. Е, Скажімо так, невеличкий бонус, але приємно. І також, що варто показати, всередині є кишенька і Е, в кишенці у нас має бути присутній паспорт. Це ось такий папірець, паспорт бронежилета. Тут можемо побачити, є серійні номера балістичного захисту, також має бути підпис, печатка і все тому подібне. Є гарантійний термін у даного бронежилета. І тут, в принципі, ось так виглядає чек. Ну а на цьому вже точно все. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!